Серед засобів, що застосовуються при функціональних шлунково-кишкових розладах, панацеєю відзначається препарат ДУСПАТАЛІН компанії Abbott. І от першу статуетку в цій номінації, статуетку «Панацея» серед рецептурних препаратів отримує генеральний менеджер компанії Abbott в Україні Георгій Вікторов.
Препарат, який рятує від абдомінального болю. Швидко, ефективно і доказово.
Запрошуємо, декілька слів.
Дуже дякую, шановні колеги. Перш за все, всіх вітаю з 25-річчям такого потужного конкурсу, котрий дає нам можливість відчувати, що ми все ж таки можемо і маємо можливість зустрічатися всі разом і святкувати наші досягнення. Ну і, звісно, я хочу подякувати команді, тому що це командна нагорода. Я радий, що на протязі багатих років препарат ДУСПАТАЛІН досі залишається дійовим, ефективним і найкращим в своєму сегменті. Дякую дуже, дякую. Всім нам успіхів.
Дякуємо дуже, вітаємо!